Як війна закінчилася, мені було п'ять років. От, а як е, мій тато прийшов з війни, прийшов пізніше уже е, десь у грудні, то приблизно пам'ятаю. І пам'ятаю момент, мені було п'ять з половиною теж років. Пам'ятаю, я в себе тут у хаті, де зараз о, стоїть батько, тримає мене на руках, я дуже щаслива. Такий, отакий в мене саме перше, що, що пам'ятаю. Можу сказати, що тут, о, і так як наша хата залишилася цілою і все, то тут були розміщені о, з самого початку сільський магазин був з тої сторони от хат. І, і аптека, і колгоспна контора була, і медпункт був, і вчителі на квартирі багато були, ну хто тільки. Можу сказати, що мій батько був добрий. Добрий і, ну, щирий, щирий, і в нього не було якоїсь такої, ну, предвзятості, що, що треба гроші з когось взяти за якусь. А скільки хтось дав, то дав. І, ну, багатьом допомагав. Жили ми жили, можна сказати, може, може і легше жилося нам ще так, як то в нас була своя хата, не жили в землянках, о, не, не страдали так. І, і батько прийшов, у когось не було батька. Так як у класі, е, е, там в моєму чи в інших, там, ну, з дітьми, там в основному не було е, батьків дівчат. Всі були без батьків.